Волиняни на колінах зустрічали у селі Дерно кортеж із загиблим воїном Володимиром Неродою. Односельчани, волонтери і побратими приїхали попрощатися із двадцятип'ятирічним загиблим у боях за Україну бійцем, жителем села Мощаниця. Володимир із багатодітної родини, у сім'ї шестеро дітей, розказав батько Валентин Нерода.
Він герой. Він цього достойний. Він завжди, завжди буде з нами.
Хороший хлопчина, доброзичливий, дуже добрий.
Відспівали військовослужбовця у Свято-Андріївському храмі села Дерно. Володимир Нерода був учасником АТО. Після початку повномасштабної війни знову пішов захищати цілісність України. Загинув тринадцятого жовтня поблизу міста Соледар Донецької області під час виконання бойового завдання. Лікарка сільської амбулаторії Галина Хмілевська розказує, захисник був налаштований на мирне життя у своєму рідному селі Мощаниця.
Коли повернувся з війни, вже поранений, я лікар в амбулаторії, звернувся до мене, то це настільки була людина світла, не озлоблена навіть тою війною, тими пораненнями важкими, які він отримав, що залишилися тільки світлі спогади про справжнього патріота нашої країни.
Загиблий Володимир Нерода брав участь у всеукраїнських онлайн-змаганнях «Ігри нескорених». Про це розповів його колега зі змагань Павло Ковальський. Каже, товаришували з ним два роки.
Ми відправлялися у складі волинської команди брати участь в всеукраїнських змаганнях ігор нескорених і ігор воїнів в місті Києві. І таким чином ми підключили Володимира до стрільби з лука, навчали його. Дуже надійний хлопець, виконавчий.
Володимир Нерода мав інвалідність через важкі поранення, які отримав декілька років тому. Це його не зупинило, і він знову пішов захищати Україну, розповів побратим загиблого Віктор Собуцький.
Він навіть в Т Р О був один із перших, хто отримав зброю. Він якби навіть мене обманув, сказав, що поїду в Польщу на, на полуницю, а тут пішов сам по своєму бажанню. Він шукав шляхи, якби війти, бо він був поранений тяжко в вісімнадцятому вроді б році. От, його не брали. Ну, якимось чином він все-таки потрапив в О У Н. От, це добровольцем.
Поховали воїна Володимира Нероду на сільському цвинтарі у селі Мощаниця Луцького району. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.